Ось такий супорт. Печальний, але треба відкрутити цей штуцер на 9. Тут уже ключ проворачується. Тут уже грані. Що крутиш, грані пішли. Будемо відкручувати ось такою ромашкою на 9 GTC. І треба ж прогріти. Тут треба прогріти, бо тут така вже різьба зовсім погана. Ось у нас є такий нагрівач індукційний з насадками. Зараз змінимо насадку і побачимо, що воно буде. Так, починаємо гріти. Натискаємо кнопку і підносимо концентратор до металу. Починається прогрів. Зараз спробуємо відкрутити. Так, беремо ромашку. І пішло. І все у нас крутиться, вертиться. Ось. Все відкрутилось. Ось такий індукційний. Рекомендую всім.